Вдалася, слава тобі, Боже, смачна, смачна. А ти що тут стоїш, чекаєш, чи не Маланку часом чекаєш? Ось тобі й на.
Оце так господиня. На дворі чисто, в хаті болото. Вже люди по хатах причащаються, а вона ще вінику ради не давала.
Отож то й я до того. Чи твоє око не бачить порядку, чи ніс не чує пирогів. Ось он дивися.
Та ти на що натякаєш? Я кажу, що вже вечерю пора на стіл накривати.
Так і я ж до того, але коли побачила віника, то здивувалась, чи Маланку чекаєш, чи часом Миланку наздибав.
Дай Боже, усього, що гоже, а ти кутя усього ще ні кутя. А ну, малі діти, покурчіть, хай кури нам сідають цього року гарненько.
Сідайте
Пишіть, як курчатка
Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Це щоб наша курочка квоктала, наші цыпляток несли.
Боже, щастя, здоров'я у його домі. А вже ж він дома, нам не сказали, співаймо.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Дай йому, Боже, щастя, здоров'я у його домі. А що ж він робить, червінці лічить, співаймо. Дай йому, Боже, щастя, здоров'я у його домі. А чи не дасть нам та й по червінцю, співаймо, дай йому, Боже, щастя, здоров'я у його домі. Щедрий вечір! Ой, господар, господаречку, пусти ж в хату Миланочку.
Миланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить.
Як пошкодить, то помиє, їсти зварить, ще й накриє.
Добрий вечір добрим людям.
Добрий вечір добрим людям.
Заходьте, заходьте. Просимо.
Меланка ходила, Василька просила, Васильку, мій брате, пусти мене в хату. Я жита не жала, чесний хрест в руці держала.
Добрий вечір вашій хаті.
Чи дозволите щедрувати, щедрувати, дім звеселяти, дім звеселяти, дітей розбудити?
Та щедруйте вже, вони не сплять і на вас чекають.
Так на кого щедрувати?
Та ж на дочок наших.
По горі, горі повиходили, ой, дай Боже, повиходили, пір'я губили, ой, дай Боже, красная панна пір'я збирала, Ой, дай Боже, пір'я збирала, в рукава склала. Ой, дай Боже.
Дякую тобі, господарю, що велів нам щедрувати. Тепер, будь ласка, дай нашій Меланці погосподарювати.
Хай господарює.
Вчора із вечора пасла Маланка два качора, пасла Маланка два качора, ой, пасла, пасла, загубила, а шукаючи заблудила, а шукаючи заблудила. Зупинилася в чистому полю, аж там Василько плужком оре, а там Василько плужком оре. Ой, оре, оре, сам плуг заносить, йому Маланка їсти носить, йому Маланка їсти носить. Наша Маланка господиня на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, тарілку опустила, ложку тарілку опустила, ложку тарілку доставала, шовковий фартух замочила, шовковий фартух замочила. Ой, повій, вітре, та й сюди, висуши фартух та із води, висуши фартух та із води. Повій, вітроньку, крізь ворота, висуши фартух краще злота, висуши фартух краще злота. Ой, повій, вітре буйнесенький, висуши фартух білесенький, висуши фартух білесенький. Наша Меланка як біль біла, нашу Меланку журба з'їла.
Ой, Васильчику, Чечільчику, посію тебе на городчику та буду тебе шанувати, тричі на день поливати, а в неділеньку підгортати.
Може б, дасте? Може б, дали пару копійок Меланці?
А як же, а як же? Кидаємо, кидаємо.
Дякую. Васильку, тримай.
Кишень нема. Ме!
А, ось коза, це коза, да?
Та пустіть в хату, бо змерзли п'яти. Та пустіть до груби, бо змерзли зуби. Та пустіть до печі, бо змерзли плечі.
Нема де тій козі розгулятися, тісно в хаті.
Та пустіть, бо змерзла, ме!
Ага, я хату прибирала, причічок мастила, а ви мені тут пустку зробите.
Не пустите, помру, ме!
Ну, добре, вже заходьте, тільки танцюйте гарненько і співайте веселенько.
Гей, панове, будьте гонорові, станьте в ряд, я козу веду.
Пустіть до хати, буде плясати, на дворі мороз, плясати не мож, а в хаті тепло, плясати красно. Вас коза, посіяв наш пан пшениченький лан, з одного кінця випасла вівця, а від толоки з'їла сороки, а всередині випасла пшениця. Вас коза гуп-гуп.
Діду, продай козу.
Бери, якщо гроші маєш.
А чи вона молода?
Майже молода коза. А головне, дає відро молока в день.
Відро? Дай ну я її роздивлюся поближче.
Дивись.
Де коза з тобою, там жито ковою, де коза рогом, там жито стогом, де коза ходи, там жито роди, а в тому сільці, де взяли стрільці, стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме сердечко, тут коза впала, не
Що ж тепер робити? Ой, люди, божечки, ще ж майже молода коза вмерла.
Що робити тепер? Це ж ніщо. Хіба що може на шкуру обдерти?
Господи, це ж моя коза, майже жива, майже молода. А ну геть звідси. Краще доктора покличем. Докторе, докторе!
А ось туточки я, де хвора?
Серце б'ється.
А ти часом не Грицько шахрай?
Та ні, я лікар, всемогутній аптекар. Хворих виліковую, а здорових заліковую. Але тут нічим допомогти не можу. Доведеться козу різати.
О, Господи, Може, є якесь інше средство?
Спробувати можна. Маю я гішпанські ліки. Будь-яку козу на копита ставить.
Сержант Захарченко, що це тут відбувається?
Ще не обідав.
Ви що, не знаєте, що всякі такі собрання запрещені? Яка скотина скотину замочила? Ти?
Да ні, я її лікую.
А ліцензію маєш?
Та маю, маю, маю.
Чия коза?
Та моя.
Чим докажеш?
Паспорт на неї є, да? Ага. Понятно.
Що ви тут робите?
Святкуємо.
А ви що, не знаєте, хто тут в країні колядувати має право?
Ми щедруємо.
Ага. А тепер пішли геть, будемо тут йолку ставити.
Кізо, кізонько, вставай, на хату пиляй!
Ото.
Ой, слухай, козо, де труби гудуть, там млинці печуть, то і нам дадуть. Господар іде, пожиток несе.
А що перший пожиток? Мірочка гречки на варенички.
А другий пожиток — мірочка жита, щоб коза була сита. А третій пожиток — решето вівса, зверху ковбаса, от і щедрівка вся.
А за ті щедрівки та й кварту горілки.
Та не самі собою, а з господинею.
З господинею і всією родиною.
Дякуємо. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А В першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце господиня, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки тої дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А хто тут у вас скарбник? Дякую вам за ваші побажання.
Давай,
Не забувайте нашу хату, на наступний рік приходьте до нас знову.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Сієм, вієм, засіваєм! З Новим роком вас вітаєм! Сієм, вієм, засіваєм! Щастя, радості бажаєм! Сієм, вієм, заспіваєм! Всій хаті добра бажаєм! Сієм, вієм, засіваєм! Як лікар, всім здоров'я бажаєм! Щоб було у вас багато друзів в ваших хатах! Щоб гарно вам жилося! І пшено в мене не закінчилось! Всього вам найкращого! Зі святом! Всіх посіваю! Вас пшеницею обсипаю!
А в нашого сокола вже й додому пора, в нашого пана ще й думки нема. Од межі до межі, Боже нам поможи, попереду нам, а далі людям. Од межі до межі, риба жаба лізла, в нашого пригожого.